Друзі, привіт! Покажу вам, як создавати красиві уровні для 2D ігри в Paint. В мене Paint.net. Я тут вже слої наклав, зараз покажу. Тут ось один слой. Тут я його вже стер, я покажу, який він був. Це я скріншот зробив з локації. Це кусочок обрізаний, щоб проще було показати. Хочу, щоб тут знизу поїзд їздив. І така ось була ця, тут будуть рейси. І мені треба соєдинити дві оці згенерировані ландшафти. Це я згенерував картинку ландшафт і оце. І треба, щоб вони соєдинились разом. Ось. Оце нижній слой. Ось він як виглядить. Нижній. Я з помощью ластика отут на мінімум настроїв, можна і менше. Це виходить, воно розсіяність така, наче як тон создає, полупрозрачне стирання таке. Ось отаке воно робить. Наче як полупрозрачне робить. Я покажу, як. Зараз назад тут мотаю. Усе. Тут я наклацав. Зараз по-бистрому. І ось воно видно, як я його робив, щоб воно зливалося, наче як. Отак воно все виглядить. Ось оцей слой. Оцей слой. І цим ластиком отако можна акуратно його. О, не на тому слої. На верхньому слої. Отако можна акуратно ластиком його сюди так трохи. І воно вже наче зливається. Так. Тут можна по-разному його. І так. Наче як отак. І воно дві текстури різні зливаються. І так можна швидко в 2D уровні в Paint создавать. Красиві. Я так давно вже пользуюсь таким. Тут можна підібрати. Я ще не підібрав, може, якусь другу підберу цю. Ну, я пару згенерував оцих слоїв. Ну, пару картинок. Ну, це наче я так по-бистрому, наче підходить більше. Може, я це й оставлю.
І так можна цілий уровень в Paint на це, ну, создать. А потім його на кусочки розділити, там слої. Наприклад, такого ставить слої, слой нижній, що там якісь підземелля робить, чи ще щось. Щоб потім його в двіжок загрузити. Можна його в Paint тоді слоями нарізати. Ну, тут по-разному можна це зробити. Якщо інтелект нормально робить, то можна додуматися, як тут що зробити. Ну, в Paint саме удобніше, я так поняв. Тут, якщо увеличить, тут ось пікселі видно. Ось. Пікселі. Самое удобное приложение. Там ще якісь є. Paint 3D, щось таке, але я ним не пользуюсь. Хочу попробувати, мені не треба він був. Ну все, можна і пікселями. От так. Удобна програма. Це я включив, щоб перевірити, чи воно фон сходиться. Ну да, можна так зробити. Може, якийсь підберу оцю картинку, якусь підберу більш. Оцю картинку підберу більш таку. Ну, тут знизу гарно зійшлося. Бо я тут хочу поїзд пустити. Отут буде поїзд їхати по карті. Я його в двіжку зроблю анімацію. Проще анімацію в двіжку робити такі длинні через усю карту. Це буде карта. Оце стандартна висота 1000. Яка тут? Зараз я гляну. 1920 буде висота, а тут буде 30 тисяч в длину ця карта. Так посчитав, що мій двіжок, який я в Steam взяв, Click Fusion називається, бо там багато взяв, ще не вибрав, в якому буду робити. Ну, скоріше в цьому буду робити. То там саме таке оптимальніше, щоб він не нагружало його сильно. Ну так, ну що, друзі, до зустрічі. Потім ще щось інтересне буду робити, то запишу по ігрі. Як оці карти создавати 2D.